Ви знаєте, у мене двоє синів, і я не готова виховувати їх для війни.
Фронт посипався, втрачаємо незалежність.
Одіозна телеведуча Наталія Мосейчук сьогодні знову зазнає нещадної критики через скандальні заяви. Ес бе у постукає у двері кожному, а всім чоловікам доведеться опинитися у Те Це Ка. Тільки люди питають, чому чоловік Мосейчук не на фронті і де Наталка переховує двадцятишестирічного сина? Дізнаєтесь сьогодні. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн. Підписуйтесь і включайте дзвінок, тому що тут ми говоримо чесно і без цензури, а не потураємо корупціонерів, як це робить Наталія Мосейчук у випадку з Ігорем Коломойським.
Я вам, друзі, хочу сказати, що недовго пісенька гратиме, тому що Служба безпеки України постукає в двері кожному. Іграшковий період, а цей букетно-шоколадний, він закінчується в Україні. Це не означає, що закінчується демократія. У нас є чудові адвокати. Якщо у вас буде стільки грошей, щоб відбити і відмазати вас, то, очевидно, так.
Але це глузування та насмішка цілком недоречно для багатьох українців. Ми розуміємо, що ваш чоловік Ілля фінансист, може відмазати і себе, і ваших синочків.
Ви знаєте, у мене двоє синів, і я не готова виховувати їх для війни.
Це не означає, що закінчується демократія. У нас є чудові адвокати. Якщо у вас буде стільки грошей, щоб відбити і відмазати вас, то,
І відмазати вас, то.
очевидно, так. Але краще не говоріть дурню і не говоріть те, що шкодить державі. Говоріть те, що шкодить державі.
От якраз цю тезу, Наталко, ви маєте зарубати собі на носі, адже лише нещодавно скандалилася, фронт посипався, втрачаємо незалежність такою заставкою до своєї програми, після чого ведуча вибачалася. А сьогодні робить ще одні скандальні заяви з приводу мобілізації в ефірі на тему «Хто автор провалу мобілізації?».
А щодо чоловіків, я думаю, що переважна більшість пройдуть і Т Ц К, і В Л К. Іншого виходу немає.
Незрозуміло, чому Наталка бере на себе роль експерта, якщо вона ведуча і журналіст. В цій темі варто було б помовчати. І взагалі до чого в даній ситуації ес бе у ведуча не пояснила. Що думаєте про це ви? Залишіть ваш коментар. А поговоримо ми про чоловіка і сина Наталії Мосейчук, які теж повнолітні.
В житті она значительно лучше.
Нет, ну правда. Готова выслушать э, критику, э, другую точку зрения. Может, это только ко мне, как к моей точке зрения, может.
Для Наталії шлюб з Іллею Мосійчуком другий. Перше вона вийшла заміж ще в студентські роки. У цьому шлюбі у дев'яносто восьмому році у неї народився син Антон. Сьогодні йому двадцять шість. Він потрапляє під закони мобілізації. Однак Ілля, вочевидь, знаходиться не в Україні. Матуся подбала, аби чоловік вчився за кордоном. Адже вона не готова виховувати синів для війни.
Демократичная семья. Почему? Потому что мы спрашиваем мнение наших детей.
І я не готова виховувати їх для війни.
У нас нету такого, чтобы мы их заставили.
Старший син Антон навчається за кордоном і вже закінчує магістратуру.
Дуже сумує Матвій, насправді. В нього був день народження, Антошка прилетів на кілька днів.
Люди обурені заявою Мосійчук, що ес бе у постукає до кожного в двері, що всім на фронт.
І іграшковий період, а цей букетно-шоколадний, він закінчується в Україні. Це не означає, що закінчується демократія. У нас є чудові адвокати. Якщо у вас буде стільки грошей, щоб відбити і відмазати вас, то, очевидно, так. Поставте вподобайки, напишіть коментарі. Я абсолютно переконана, що їх сьогодні буде дуже багато, тому що прозвучать прізвище і Ігоря Коломойського на поруки, якого я брала вчора в суді, пролунає прізвище Петра Олексійовича Порошенка, в якого сьогодні день народження. Петро Олексійовичу, з днем народження вас! Всіх благ, много літа. І пролунають прізвище і Пінчука, і Ахметова, і багато ще кого. Поговоримо про нацмарафон, звичайно.
Євгенія, твоєму синочку перші постукають в двері, так? После твоего сина і мужа і остальних. Цікаво, як у цієї дами син виїхав. А к сыну твоему тоже Т Ц К постучится или успела за бугор его отправить? А вас син за кордоном. Сина, будь ласка, проведи свого. А де ваш чоловік? Питають Наталію Мосійчук. Твого синочка хай забирають, піде воювати замість тебе. А на корупцію, когда шоколадно-цветочный период закончится, пише Любов.
Але краще не говоріть дурню і не говоріть те, що шкодить державі. А щодо чоловіків, я думаю, що переважна більшість пройдуть і Т Ц К, і В Л К. Іншого виходу немає. Дякую вам за збір. Дякую дуже. Спасибі величезне. Все.
Так, друзі, вам не причулося. Наталя Мосейчук ще має сміливість і зухвалість збирати кошти для Збройних сил України після того, як вона в суді захищала одного з найбільших корупціонерів світу. Має декілька підозр щодо заволодіння державними коштами Приватбанку та Укрнафти і Укртатнафти. Наприклад, остання підозра висунута Коломойському про незаконне заволодіння п'яти мільярдів восьмисот мільйонів гривень.
Ми з командою збираємося запропонувати там варіант взяття на поруки Ігоря Валерійовича Коломойського як нашого інвестора. От, ну, така ідея прозвучала, не знаю, чи вона сьогодні Набуде свого фініш, фінішного вигляду.
Та не одна Наталка бісики в очі пускала Коломойському, а ще й Алла Мазур, Юрій Горбунов, Ігор Циганик та ще ряд відомих. Хотів сказати журналістів, але ні, просто людей, бо такими їх складно назвати.
Я серед тих людей, які е, готові взяти Ігоря Валерійовича на поруки з тим, щоб він брав участь у судовому засіданні, перебуваючи вдома.
Ви тут як слухачка.
Я вважаю, що так можливо, і він буде з'являтися на перший виклик слідчого і судді. Ну і, власне, те, що він швидко реагує, він вже довів другого вересня.
Після хвилі хейту Алла Мазур продовжила ходити на суди і просити, аби їй дали Коломойського на поруки, адже він нібито чесний і справедливий.
Один із небагатьох багатих людей в Україні чітко засвідчив свою проукраїнську патріотичну позицію.
Після походеньок у суд і благання відпустити Коломойського на поруки, Аллу Мазур почали навіть запідозрювати у тому, що у неї був роман з Коломойським, адже ім'я батька свого сина вона постійно приховувала. Інших пояснень для публічної, адекватної, знаменитої людини глядачі не знаходили.
Задачу виконано, перевиконано і з чистою совістю повертаємось додому.
І що коять зараз нібито ці публічні люди? Є підозри, що він заволодів мільярдами гривень та навіть доларів, за іншою інформацією. І от суд призначає заставу Коломойському в майже чотири мільярди гривень. Якщо хочеш вийти, плати заставу. І от ось ці люди, які приходять, клянчають постійно в суді, збивають цінник. Зараз на сьогодні заставу зменшили вдвічі, в один мільярд дев'ятсот сімдесят мільйонів гривень. Уявіть собі. Раніше у мене була публічна перепалка з Наталією Мосейчук, тому що я просто терпіти не можу корупціонерів. Для мене це рівнозначно ворог України, росіянин. Я написав Наталії, що ви дуже велике розчарування, народ України такого пробачати не буде. Коломойського брати на поруки ні корупційним особам в Україні. Вкрав, відповідай. Скільки вам заплатили, пані Наталю? Вона відповіла, нуль гривень. Я в суді сказала, що за гріхи Коломойський відповідатиме, а за його державницькі вчинки йому треба подякувати. Прошу не бути обмеженим чоловіком, а відповідальним громадянином і не міряйте грошима. Я відписав, я і є якраз відповідальним громадянином, тому перепитую, розумію, що в гривнях ви отримали нуль, а скільки в євро та доларах?
Теж нуль, відповіла Мосейчук. Однак за дев'ять днів до вторгнення Коломойський дав інтерв'ю «Українській правді», де заявив, що ведуча Мосейчук може піти у президенти. Тому ми можемо зрозуміти, які плани були у Коломойського на Мосейчук, мабуть, на Мазур, на Горбунова, на Циганика і на інших людей, таких як Олександр Ткаченко, екс-міністр культури України, який теж приходив і клянчився за Коломойського.
Фронт посипався, втрачаємо незалежність. Я хочу перепросити перед своїми глядачами і підписниками, перед громадянами, які побачили цей заголовок і взагалі цей епізод. І хочу це пояснити помилкою людини, яка займається у мене ес ем ем в команді. І ця людина вже оштрафована і буде вважайте, що це колективне, колективне вибачення і від мене, і від цього хлопця. Як ви помітили, якщо ви мій підписник, ми, власне, таку форму, як маленькі епізоди, почали практикувати зовсім нещодавно. І, власне, цей хлопець почав писати заголовки так само нещодавно, він набиває руку. Ну, такий от перший невдалий досвід у нього. І мені насправді дуже соромно і ніяково за те, що так розходиться мережею цей заголовок і цей епізод. Я б просила б не хайпувати на цій помилці колег по інформаційному фронту. Зокрема, телеграм-канал «Джокер» підхопив вже і поставив риторичне запитання, для чого це було треба. Так, це отакий людський фактор пояснюється тільки ним. Ніякої підноготної, ніякої мети політичної або інакшої тут немає. Ще раз, вибачте, будь ласка, підписники і українці, які побачили цей заголовок і е, яких він зачепив. Перепрошую.